Є дві новини: хороша і погана. Тоді почу, то, то, тоді почну з поганої. Банк Іспанії, Банк Іспанії підвівся нападу. О! А хороша: пограбува, пограбували його ми. Пограбували його ми. О! О! Всім, всім стояти, не, всім стояти, не рухатись. Стояти, всім не рух, всім не рухатись, стояти. Всім не рухатись. Ви ж бо мозги. Ну, от хай посидять в підвалі. Сидіть там. Хм. Добре. Чому ми так зробили? Я теж так Я теж так вважаю. Палермо, як ти вижив? Дійсно, Палермо, як ти вижив? Як ти вернувся? Я все почувся з того, що мене підстрелили. Всі подумали, що я помер. У мене був, мене, мене була зупинка серця, мене відкачали. Ну, зробили мене похорон. Я виліз із гробниці, я виліз із труни, і, і мене і почали, і почалося, і почалося же, і, і все почалося. Та, а далі ви все знаєте. Тепер зрозуміло. Це Ріо. Угу. Ота, о ні, поліцейські. Всім по містам! Всім по містам! Стою. Стою. Денвер, та тобі відпочити треба. Та тобі, та тобі треба відпочити, Денвер, дійсно. З того, з тобою. Ні, мені не треба відпочивати, з тобою. Ти маєш жити. Ну що, готуємось. Пф. О. Пу. Не візьмете. Пф. Ох. Поки що їх мало. Вийду прогуляюсь.
Ах. Кенвелл, що з тобою? Нічого. Вас повідав, зрозуміли? Особливо тебе, Палермо. Нова партія. А це вже небезпечно.